Привіт, слава ЗСУ! Таке питання. Що робити, якщо дівчина на першому побаченні дуже балакуча, проте розповідає про нецікаві теми? Наприклад, про свої трагічні історії життя, своїх друзів, сім'ю тощо. І все це в деталях. Я, як вихована людина, не перебиваю і уважно слухаю. Не треба бути на побаченні вихованою людиною. Ти направляй розмову в те русло, яке ти хочеш. На побаченні ви повинні кайфувати двоє. Якщо ти не кайфуєш від тих тем, які вона підіймає, пробуй це якось змінювати. А бути на побаченнях вихованою людиною – це не про ефективність і точно не про кайф. Проте звабленню це зовсім не допомагає. І так, в мене трішки проблема з тим, щоб відразу починати фліртувати. Дякую. Не треба бути вихованою людиною, так би мовити, ми ж розуміємо, що ми скоріше про крайнощі говоримо. Треба бути вихованою людиною, але при цьому треба бути вихованою людиною, яка любить і поважає себе. І це намагайся поєднати, а якщо ти будеш це поєднувати, то тобі необхідно буде якось направляти вашу розмову в те русло, яке ти хочеш. Тому, ну, так би мовити, знаходь золоту середину.